А Трамп, незважаючи на те, що нібито прийняв вибачення Зеленського у його листі, про який він охоче згадав вчора чи сьогодні за американським часом під час його виступу перед обома палатами Конгресу, він допомоги Україні не відновив. Абсолютно все залишилось на своїх містах. І я думаю, що це абсолютно логічно. Тому що на словах нашій владі ніхто не вірить. Тому що наша влада – це, вибачте, всіх і вся. Вона обманює всіх і вся. Ну, ви згадайте для початку її виборчу кампанію. Оті 4 тисячі євро, оця країна моєї мрії, от, не буде корупції, не буде кумівства, я подам відставку, як тільки я порушу закон, я йду на один термін. Ну, все, що робила ця влада на чолі з Зеленським, це була брехня. Своєму народу, а потім і міжнародним партнерам. Тому, звичайно, що Трамп не вірить. Я б взагалі на місці Трампа спочатку домовився б з Пуйлом про припинення вогню. Бистро треба, звичайно, нам це зробити за лічені дні. Ну, якщо він говорить, що у Пуйла є таке бажання, і Зеленський вроді як заявив в цьому листі, що він готовий до припинення вогню, готовий домовлятися під керівництвом президента Дональда Трампа, ну так окей, якщо Путін справді тобі обіцяє піти на перемир'я, домовся з ним, а потім оголоси Зеленському. Ну так тоді і відновлювати поставки зброї в Україну не треба буде. Ну або щось відновити вже в рамках співробітництва поствоєнного. Але ну, я от ставлю себе на місце президента США і, чесно кажучи, я би цьому чуваку не довіряв би. Хоча це дуже-дуже погана ситуація для нас. Тому що, ну, хоч там і кажуть, що на півроку вистачить, але такі речі, як розвіддані, от є різні повідомлення. Одні кажуть, що не припинили обмін розвідданими, вірніше, постачання розвідданих нам, тому що наші розвіддані їм не потрібні.
Інші кажуть, що зупинили, навіть британцям заборонили передавати. А от Starlink я не чув повідомлень, що вимкнули. А от, ну, якщо вимкнути Starlink і справді перестати давати нам розвіддані, то це за день, за два почнеться відчуватись. Почнуться спочатку маленькі катастрофи, потім все більші і більші. Ну, сподіваюсь, до цього не дійде. От. А по всьому іншому, ну, треба доводити на ділі нашому керівництву перед Трампом, що вони серйозно. І, звичайно, переконувати Трампа як можна скоріше домовлятись про зупинку війни в небі, на морі, ну і найголовніше на землі.